Добрий вечір, шановні глядачі Deutsche Welle українською. Перепрошую за технічні нюанси. Просто нас тут виганяють з суду. Ми знаходимося в Міжнародному суді ООН у Гаазі. Поруч зі мною Антон Кориневич, агент України в суді, посол з особливих доручень. І сьогодні ми зараз проаналізуємо, власне, ситуацію з тим, що ж відбулося сьогодні, яке це історичне рішення. Отже, пане Антоне, скажіть, будь ласка, в чому суть цього рішення, в чому його історичність і, власне, чого досягла Україна рішеннями щодо цих двох конвенцій?
Доброго вечора. Ну, це перше рішення по суті у всіх справах Україна проти Російської Федерації в різних міжнародних судах. Тобто ми віримо, що це рішення стане, вже воно є першим і стане першим серед інших наступних рішень інших міжнародних судових установ у справах Україна проти Російської Федерації. Тож початок вже є, і ми віримо, що обов'язково буде продовження. Плюс до цього це перше рішення, в якому юридично зобов'язувальній формі Міжнародний суд ООН встановлює, що Російська Федерація є порушником міжнародного права. Тобто, що Російська Федерація порушила міжнародні договори, зокрема дві міжнародні конвенції, щодо яких Україна подавала цей позов. Міжнародну конвенцію про запобігання фінансуванню тероризму і Міжнародну конвенцію про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. За обома конвенціями суд встановив, що є зобов'язання, які Російська Федерація порушила. Тож це для нас дуже важливо, адже ми йшли в суд саме щодо порушення цих двох конвенцій. Ну і зрештою також у цьому рішенні є два положення про порушення Російської Федерації окремих положень наказу про тимчасові заходи, які суд приймав у цій справі у квітні 2017 року, зокрема щодо того, що Російська Федерація порушила міжнародне право, не знявши заборону Меджлісу, так, яку вони встановили, і також, що Російська Федерація порушила міжнародне право, погіршивши цей спір, зокрема, здійснивши так зване визнання так званої незалежності так званих ДНР, ЛНР, а також, відповідно, почавши так звану спеціальну військову операцію. Тож ми віримо, що це початок, ми віримо, що це початок для впевненого руху вперед, перше рішення по суті і перше історичне рішення, яке встановлює, що Російська Федерація порушник міжнародного права. До цього моменту цього ніколи не було.
Так, але зрештою було багато звинувачень з боку України на адресу Росії, але було ухвалено лише декілька з них прийнято. Тобто, чим це можна пояснити? Тому що, знаєте, російська пропаганда вже почала писати, що от Україна начебто там не здобула того, чого хотіла. Поясніть, будь ласка, що саме мається на увазі саме цим історичним рішенням. Тобто ми отримали те, що не все, що хотіли, але подавали, що так розумію, більше звинувачень було.
Це абсолютно нормальна юридична тактика – подавати максимальну кількість можливих запитів, так, і можливих аргументів, і, відповідно, ми це робили і робимо у багатьох справах. Тому, безумовно, перелік наших Ймовірних порушень цих двох конвенцій з боку Російської Федерації був більший, але для нас було важливо отримати рішення, яке фіксуватиме порушення цих двох конвенцій з боку Російської Федерації. Тобто це було основоположне, і ми це маємо. Знову ж таки, незважаючи на кількість, скажімо, пунктів, яких ми не бачимо у рішенні, так, фінальному Міжнародного суду, вкрай важливо, до цього Російська Федерація ніколи, жодного разу, в жодному рішенні Міжнародного суду не визнавалася порушувачем міжнародного права, порушником міжнародного права, і ніколи ні в яких рішеннях не фіксувалося, що вона порушила окремі статті відповідних міжнародних договорів, міжнародних конвенцій. Зараз це є. Тож це гарний заділ для руху вперед.
Дякую. А які практичні наслідки це рішення матиме тепер для Росії? Ви сказали, що вона визнається фактично вперше порушником офіційно, юридично міжнародного права. Які ще наслідки? Я так розумію, компенсації поки що про це мова не йде, про репарації, це буде інша справа.
У цьому рішенні цього зараз немає, так, але зафіксовано, що перше, що Російська Федерація порушує міжнародне право. Як ви знаєте, у нас є наступна справа в цьому суді, і друга справа про звинувачення у геноциді, яку ми будемо слухати рішення щодо наявності у суду юрисдикцію вже в цю п'ятницю. І, відповідно, ми сподіваємося також, що рішення суду буде таке, що суд має юрисдикцію у цій справі. Є справи України проти Росії в інших судах, це Європейський суд з прав людини у Страсбурзі, це міжнародні трибунали по конвенції з морського права АНКЛОС. Тобто це рішення, я впевнений, буде важливим для ходу справ Україна проти Росії в усіх інших юрисдикціях.
Я нагадаю нашим глядачам, які щойно приєдналися, мене звати Максим Драбок, це Deutsche Welle. Ми знаходимося у Міжнародному суді в Гаазі. Перепрошую, що технічно воно виглядає саме так, бо вдалося поспілкуватися пан Антон Кориневич, посол з надзвичайних, з особливих доручень МЗС України і агент України тут в суді, знайшов декілька хвилин, щоб поспілкуватися. Мені буквально вдалося його зловити тут в коридорах, в кулуарах суду. Тому перепрошую, що технічно, можливо, воно виглядає не ідеально, але тим не менше він нам говорить ексклюзивну інформацію про наслідки сьогоднішнього історичного рішення, а саме рішення по суті щодо справи Україна проти Росії. Цей процес тривав 7 років, нагадаю. Отже, скажіть, будь ласка, як це рішення ще вплине на інші суди? Я так розумію, що тут ще декілька справ розглядається в Міжнародному суді ООН. Які це справи?
Ну, по-перше, це справа про Україна проти Російської Федерації щодо звинувачення у геноциді. І вже у цю п'ятницю, 2 лютого, цей суд офіційно винесе рішення щодо того, чи має він юрисдикцію слухати цю справу по суті. Тож це теж дуже важливий момент для того, щоб розуміти, чи буде та справа рухатися тут в суді далі. Окрім того, у нас є справа в Європейському суді з прав людини міждержавні Україна проти Російської Федерації, так, як я вже зазначав, це і трибунали з морського права. Тобто, безумовно, на рішення Міжнародного суду ООН звертають увагу всі інші юрисдикції, так, і всі умовно аналізують те, які рішення прийняв і що, зрештою, в тому чи іншому питанні сказав Міжнародний суд ООН як головний судовий орган Організації Об'єднаних Націй. Тож ми переконані, що це рішення, знову ж таки, буде оцим першим рішенням у справах по суті, і в майбутньому ми обов'язково будемо мати більше таких рішень з різних міжнародних судів.
Якщо ще перекласти, так би мовити, з юридичної мови на людську, от це рішення щодо конвенції щодо тероризму. Тобто, фактично суд визнав, що Росія не докладала зусиль щодо моніторингу фінансової діяльності, тобто фінансування тероризму, але при цьому, як стверджують деякі аналітики, міжнародники, що за класичним трактуванням конвенції пішло, тобто постачання військової зброї, зокрема БУКа, так, воно не було прийнято до уваги. Чи як це правильно пояснити?
В цілому так. Тобто Міжнародний суд ООН визнав, що Російська Федерація порушила Міжнародну конвенцію про запобігання фінансування тероризму в тому, що вона не здійснювала належних розслідувань фактів ймовірного вчинення злочину фінансування тероризму на територіях Східної України, так, про які Україна повідомляла Російській Федерації. Відповідно, реакції ніякої не було. Це порушення статті 9 пункту 1 цієї конвенції. Ну і так Україна заявляла, і у нас була позиція щодо того, що відповідно постачання озброєнь, також і БУК, згаданий вами, так, який застосовувався для збиття рейсу MH17, і інше озброєння, що це теж підпадає під визначення ФАНС, яке міститься в конвенції, бо воно широке. Ну, бачимо, що Міжнародний суд ООН прийняв таке рішення. Але знову ж таки повторюся і повторю те, що сказав на початку, що для нас дуже важливо, що Міжнародний суд ООН визнав Російську Федерацію порушником міжнародного права.
Дякую вам дуже. Отже, це був Антон Кориневич, посол з особливих доручень МЗС України і агент України тут у суді, Міжнародному суді ООН у Гаазі. Саме він представляє серед інших команду українських юристів і міжнародників. Отже, сьогодні нагадаю нашим глядачам, що відбулося історичне засідання. Через 7 років судового процесу Міжнародний суд ООН виніс рішення щодо двох конвенцій, а саме справа України проти Росії щодо тероризму та запобігання расової дискримінації, це тобто Крим і Донбас, це період 2014-2015 роки. Також, як сказав пан Антон, що головне історичне рішення – це те, що Україна, хоч і частково, але є визнана порушником міжнародного права, і це вже зафіксовано юридично.